Привіт, це Бен Глінський, засновник та генеральний директор Лівгуд. За останні 20 років ми створили кращі продукти для здоров'я і керували одними з найуспішніших компаній мережевого маркетингу. Ми допомогли сотням тисяч людей створити додатковий дохід, не виходячи з будинку. Ми виплатили майже 1 мільярд доларів у вигляді комісійних. Ми стали популярними в інтернеті, про нас писали в газетах і показували по телебаченню. Люди часто запитують, як наша компанія досягла такого успіху в той час, як тисячі інших отримали. Поразку в індустрії мережевого маркетингу. Відповідь дуже проста: час. Ми розуміємо тенденцію в суспільстві та економіці. Інфляція росте швидше, ніж коли-небудь. Ціни на газ та електрику підвищуються, зростають комунальні платежі і орендна плата. Мандрівки та туризм дорожчають, тож люди при цьому змушені економити гроші, намагаючись зберегти попередню якість життя. У зв'язку з цим індустрія мережевого маркетингу знаходиться на роздоріжжі. Ціни на продукти мережевих компаній стають все більше і більше завищеними для того, щоб компанії могли виплачувати великі комісійні по компенсаційному плану, тож оскільки люди хочуть споживати продукт за більш доступними цінами, ця модель створює кризу у сфері діяльності. І якщо ви подивитесь на деякі з великих компаній в індустрії мережевого маркетинга, такі як Гербалайф, Усана, Нускін, то ви помітите, що їхні доходи знизились на 20% по відношенню з іншим роком. У цей же час дохід таких компаній, як Волмарт або Костко, виросли на 9 та 12%. Зі слів нашого директора по маркетинговому плану на Одера Хазана, ні компанії, які продають продукт за завищеними цінами, ради того, щоб декілька людей, які знаходяться на вершині компенсаційного плану, могли збагатитися, уже пройшли. Ось чому ми створили нову компанію «Лівгуд» з революційною концепцією бізнесу. Ми об'єдналися з дивовижними експертами у сфері здоров'я та хорошого самопочуття Райаном Лізою Гудкін. Ми створили лінію самих високоякісних на планеті продуктів здоров'я та довголіття, яких потребують люди. Ми робимо наші продукти більш доступними і в 3-4 рази дешевшими ніж інші компанії, які випускають та продають подібні продукти, але більш низької якості. Органічні суперчервоні рослини кращий продукт для здоров'я серцево-судинної системи. Він містить велику кількість антиоксидантів і більш цінні інгредієнти ніж продукти неорганічного червоного буряка, який коштує у два рази дорожче. Як щодо масла CBD, 500 мл, якого інші компанії продають дорожче 80 доларів. Наше масло CBD високої якості складає 750 мг, тобто на 50% більше і більш доступне для будь-якого споживача, тому що коштує менше 18 доларів. Не лише масло CBD, а кожен з наших продуктів високої якості має 90-денний термін гарантії повернення. Якщо вам не дуже сподобався з будь-яких продуктів замовлених вами, просто поверніть пусту бутилку назад і ми Повністю повернемо вам кошти без питань. Що це все означає для вас? Маючи продукти, практично які продають самі себе, ви маєте компанію, яка ідеально відповідає змінам звичок споживача на ринку. Ми пропонуємо вам усі системні інструменти, навчаючи відеоролики, сайт воронку і все, що вам необхідно для створення додаткового доходу простіше та швидше будь-якої іншої компанії. Насправді, ось це відео, яке ви зараз переглядаєте, є частиною самої потужної у сфері діяльності маркетингової системи, основаної на лінії сили Powerline. Вона дає вам можливість безкоштовно зареєструватися і зайняти позицію у нашій компанії, перш ніж вам потрібно буде прийняти рішення співпрацювати. Що це означає, коли ви зазначаєте ім'я та адресу електронної скриньки на цій сторінці, ми негайно. Резервуємо для вас місце і показуємо усіх, хто реєструється після вас, розміщаючи послідовно за вами на лінії сили. Кожного вечора четверга це завершальний день, який або фіксує вашу позицію як учасника клубу, або пропускає вперед усіх, хто активував своє членство раніше вас. Стати учасником клубу «Лівгуд» просто абонплата лише 9,95 доларів, плюс одноразове членство 40 доларів. Ті, хто склав. Активацію членства переміщається по лінії сили над тими, хто ще думає та чекає. Потім ці люди переміщаються у нашу швидко заповнюючу глобальну структуру 2 на 14 і переганяють тих людей, які залишаються в лінії сили. Ставши учасником клуба лівгут, ви заощаджуєте до 75%. На самих якісних продуктах клітинного харчування на планеті це дозволить покращити ваше здоров'я та здоров'я вашої сім'ї. І коли деякі учасники будуть розміщатися нижче вас у глобальній структурі, ви заробите декілька додаткових сотень доларів і навіть декілька тисяч доларів на місяць. Наш план винагороди дає можливість заробити більше 2 тисяч доларів від структури без необхідності запрошування людей. А якщо ви вирішите поділитися хорошими продуктами та можливістю з іншими, то зможете заробляти значно більше, отримуючи дохід від семи бонусів. Зареєструйте двох людей. Ви подвоїте свій потенційний дохід в найближчі 24 місяці до LiveGood приєднаються мільйони людей. І Єдине місце, куди вони зможуть попасти у глобальній структурі, це нижче вас і тих, хто активував своє місце. Тому чим раніше ви зафіксуєте свою позицію, тим вище ви будете розміщені у глобальній структурі, Заповніть форму праворуч, і вам не знадобиться багато часу, щоб зрозуміти, чому люди називають Лівгурт самою динамічною компанією у сфері дії.